Ну, по-перше, я б хотів прокоментувати цифру, по яку так сперечаються. Набагато продаж газу або обсяг газу, який продавався в той час, був набагато більшим, і вартість його була набагато більшою. Але, доповнюючи слова пана міністра, я б хотів показати одну важливу цифру. Чиста різниця між старою системою, яка існувала до 2014 року, яка існує зараз для державного бюджету України, це 5 мільярдів доларів США. Тому, говорячи про аргумент пана Кучеренка, це фактично означає, що державі для підтримання енергетичної системи в газовій частині України або Нафтогазу необхідно витратити на 5 мільярдів доларів менше. І це об'єктивна цифра, яка перевірена як аудиторами, так і перевірена великою кількістю іноземних фахівців. Так само ця реформа, говорячи про іноземну думку, вона дуже близька до того, що робили в Словаччині. Одна з найбільш успішних реформ Східної Європи. Там підвищили тарифи ще швидше, там ефект наступив швидше, ця реформа вважається фактично еталонною. Тепер, говорячи про певні речі, я б хотів, наприклад, прокоментувати виступ цього там дуже цікавого пана експерта. Поки я сидів, мені дозволили взяти телефон, і я відкрив його коментарі та інші його статті. Це експерт відомий тим, що він коментує не позицію українського уряду, а відношення Заходу до України. І це неліберальна людина в економічних поглядах, яка говорить Заходу, що замість того, щоб робити в Україні реформи, давайте дамо краще Україні план Маршалла і на додаток до нього ще 20 мільярдів доларів США. В принципі, пропозиція непогана, є одна проблема. Давати 20 чи 15 чи 10 мільярдів доларів США поки що бажаючих не знайшлось, тому в цього експерту є певні помилки. Хотів би також прокоментувати одну цифру, яку назвав так званий експерт. Це звіт НАК «Нафтогаз України», який на нашому вебсайті за 15 рік.
Я бы просто так называемый не говорил.
Да, ну, тим не менше, але важливо.
Но судя по тому, как он выглядит, он гораздо старше вас и, видимо, учился точно не меньше.
Да, але тут є проблема, що він трохи плутає цифри. Тому що згідно аудованої звітності, в 2014 році збиток «Нафтогазу» 88 мільярдів гривень, в 2015 році 36.
Ну, это, как мы видим, не только он.
Тільки в 2016 році, згідно фінансового плану, який був затверджений вчора, можливо, «Нафтогаз» отримує перший більш-менш значний річний прибуток. Тому, коли ми оцінюємо будь-які вислови, треба перевіряти ті дані, які використовують ці експерти. Тому я трохи підставив під сумнів як його дані, так і його висновки. Але головний ефект, який досягла ця реформа, і про цей ефект можна говорити зараз відкрито, про це ми всі знаємо, що Україна змогла відійти від залежності від імпорту газу з Російської Федерації.
Протягом останнього календарного року Україна не імпортувала жодного кубічного метру газу з боку Російської Федерації. Це дуже важливий момент. Вам будуть казати, що в Європі хтось купує російський газ, чи ще якісь інші байки розповідати, і що без Росії ми не можемо. Але один з головних результатів реформи – Україна в частині газової залежності незалежна від Росії. Якщо ми далі зможемо інвестувати в видобуток газу, розвивати власну галузь видобутку, а це означає в тому числі як податки, так і робочі місця, так і зарплати для українців. За рахунок нової системи ціноутворення ми зможемо продовжити ту тенденцію, яку «Нафтогаз» вперше досягнув в 2016 році порівняно з багатьма попередніми роками. Ми змогли зупинити падіння обсягу видобутку газу в державних компаніях і розпочати плавний рост. Це буде не тільки перший рік, коли ми отримали прибуток, але це буде перший рік, коли ми почнемо збільшувати видобуток газу в Україні. Дякую.